Всім доброго дня! Jeep Patriot. З'явилась помилка по дросельній заслонці. Зараз її будемо знімати. Знаходиться вона у нас ось там. Так, для початку потрібно зняти цей пластик. Зараз від'єднаємо акумулятор, мабуть, знімемо його. Знімемо цей штекер, відкрутимо цей хомут, знімемо хомут з заслонки і будемо її відключати і відкручувати. Зараз спробую все детально засняти. Так, для початку знімаємо штекер. Потрібно фіксатор витягнути і натиснути цю кнопочку. Все, тут відкрутили. Зараз у нас знаходиться тут також під викрутку хомут. Також його викручуємо. У мене під вісім хомутик, тут також вісім. В такому положенні він стоїть.
І ось знаходиться наша заслонка. Зараз спробую збільшити. Такий має вигляд. Зараз її будемо відкручувати. Так, відкручуємо. Тут якийсь кронштейн. Ключ у нас на тринадцять. Спочатку відкрутимо його, бо він до заслонки прикручений кронштейн. Такий болт. Знімаємо фішку. Потрібно натиснути з двох сторін, і вона витягується. Відключаємо його десь в сторону. І тепер у нас чотири болта на десять. Відкручуємо їх по кругу. Так. Один, другий. Знімаємо кронштейн. Такий має вигляд.
Так, болти у нас чотири, всі однакові. Так що перепутати неможливо. Ну, три, зараз четверте викручуємо. І знімаємо її. Однією рукою тримав патрубок, щоб було більше доступу. Такий має вигляд заслонка. Зараз її карклінером вимиємо.
Так, вимили заслонку. Такий має вигляд. Номер її. Зараз спробую сфотографувати. Зараз будемо встановлювати. Сюди вставив ключ, щоб патрубок не заважав, щоб був гарний доступ. Зараз будемо встановлювати її. Є направляючі, в які вона вставляється. Зараз все наживлюємо. Також встановлюємо кронштейн.
Зажимаємо кронштейн, ключ на тринадцять і по кругу піджимаємо заслонку. Вставляємо назад штекер. Все, зараз будемо встановлювати патрубок. Так, все встановив, закрутив там хомут, одягнув датчик, тут хомут. Вставляємо на місце. Все стоїть на місці.
Зробив пошагову інструкцію адаптації заслонки. Зараз все працює, помилки немає, не засвічується, двигун працює стабільно. Всім дякую, на цьому все.